Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні гостя нашої студії всім відома подільська волонтерка, керівниця загону волонтерського «Паляниця» Людмила Татар. Вітаємо вас.
Доброго дня.
Людмила, сьогодні би хотілося поговорити з вами про вашу загалом волонтерську діяльність. Перш за все, хотілося б спитати, а точніше пригадати, з чого взагалі почалась ваша благодійна діяльність.
Моя благодійна діяльність почалася за багато років до того. Це був такий випадок в нашому місті, коли хлопчина попав у Д Т П, і його мати збирала гроші на лікування. І ось щось в моєму серці йокнуло. І це був День Незалежності в нашому місті, було велике свято, і я вирішила, що буду допомагати. Я п'ять днів працювала, спекла сорок п'ять караваїв. Діти танцювали на концерті з цими караваями, і потім ці караваї, це була дуже гарна композиція, така трьохярусна, ярка. І ми розрізали ці караваї і роздавали людям. Люди, люди скидалися в баночку, і зібрали ми тоді три тисячі гривень. На той час це були, ну, якби немалі кошти.
Угу.
І хоч трошки ми допомогли матері на лікування цього сина. І ось, ось так я пам'ятаю це.
двадцять четвертого лютого двадцять другого року страшна звістка про повномасштабне вторгнення Росії на територію нашої держави сколихнула всю країну. Дехто виїхав за кордон, рятуючи своє життя та життя своїх рідних, а ми, як знаємо, ви, не вагаючись ані хвилини, взялись за справу волонтерства. Розкажіть, будь ласка, як вам це вдалося? Хто долучався до допомоги і як знаходили людей?
Це було дуже страшно і тяжко усвідомлювати, що у нас почалася війна. І не вагаючи, я дала об'яву в соцмережі, і через день у нас вже було п'ятнадцять небайдужих дівчат, і ми почали робити смаколики для наших захисників. Ми не знали, куди відправляти, ми долучали всіх друзів, знайомих. Просто я дзвонила усім, щоб допомогли кудись розповсюджувати, так як ми знаємо, що спочатку було дуже тяжко з продуктами. І почали хлопці відвозити на блокпости. Ми допомагали і малозабезпеченим, інвалідам, ну, всім, хто потребував нашої допомоги. Люди приходили і ми просто їм роздавали. Дуже пам'ятаю, як ми готували п'ятдесят пакуночків у дім для людей похилого віку, і потім розвозили, оце все розвозили їм по домам.
Ой, це було страшно, але ми згуртувалися. І ми до, до сих пір, до цього дня, ми працюємо на наближення нашої перемоги.
І вже сьогодні майже три роки саме ви день у день згуртовуєте людей, наближаючи нашу перемогу, готуючи та годуючи наших захисників та захисниць. Розкажіть, будь ласка, звідки беруться ці сили, ця мужність така?
Насамперед, підтримку своєї родини. Це мій чоловік, моя мати, мої діти, а також мої дівчата і діти, ті, що мене надихають і приходять кожного дня допомагати і наближувати перемогу. В такі тяжкі часи, коли мені дуже тяжко, сумно, я починаю творити квіти на караваї. Я печу караваї і цим дуже просто відволікаюся. І це моє натхнення, і я дуже хочу це робити і подалі. Це моє життя.
За ці роки волонтерства, що вам найбільше запам'яталось?
Запам'яталась дійсно небайдужість наших людей з перших днів. Це згуртованість, це допомога, це підтримка продуктами. Люди приходили і просто пропонували все, що є у них вдома. То борошно, то варення. Оця згуртованість, вона запам'ятається на все життя. А ще ми на Пасху той рік з дівчатами ми працювали десять днів, не покладаючи рук, мабуть, і не спали, бо пекли на замовлення наших захисників. І ми спекли шість тисяч пасок, і це був рекорд України, і це досягнення саме волонтерства наших дівчат і наших подільчан, які приносили продукти всі безкоштовно і допомагають кожного дня.
А також у вашому волонтерському загоні цей рік можна назвати рік дітей-волонтерів. Розкажіть, будь ласка, як вам взагалі вдалося залучити дітей волонтерити?
Ну, дуже була потрібна допомога небайдужих. І я звернулася до нашого професійного ліцею. І директор з радістю сказав, що у нас є діти, і якщо вас влаштовує, вони будуть приходити кожного дня по п'ять дітей. І їх було дуже багато, мабуть, все училище. І перший, і другий, і третій курс. І діти такі були зацікавлені, їм сподобалося, але ж на цілий рік було дві групи. П'ятеро дівчат, вони ходили цілий рік, і я дуже буду ще за ними сумувати, бо це дійсно такі помічники, що знали від початку і до відправочки. І це таке щастя, коли вони приходили з такими очима і казали: «Тьоть Люда, у нас повідомлення від наших захисників», бо цілий рік я не писала свій номер телефона для якогось відгука від захисників, а діти писали свої побажання і свої номера телефонів. Вони писали інстаграм свій, я кажу, боже, ну вони ж не будуть в окопах писати вам інстаграм. Може, зателефонують. І ось вони прибігали і казали, боже, подивіться, оце фото. Вони дуже дякують за те, що ми таке смачне їм домашнє, і це дуже, ну, зворушило. Оце таке, знаєте, як наша заробітна платня. Це вдячність наших захисників за те, що ми спимо вдома, у своїх оселях, і у нас тихо, спокійно. І ми будемо і надалі допомагати. Як діти кажуть, ви нас не навчаєте, ви нас наставляєте. Ви наставляєте нас на наше життя доросле. Ви дуже нам допомагаєте. Ну, це їхні слова, я думаю, що так воно і є.
Тобто вони з легкістю долучилися до волонтерства, да, допомагали з задоволенням.
Так, у них дуже буде велика практика, і з першого вересня я чекаю на нову партію дівчаток і хлопчиків. Вони дуже-дуже такі, ну, прям до роботи завзяті, безкорисні наші діти. Я дуже вдячна всім батькам і вчителям за те, що у нас діти-патріоти.
Людмила, також ми знаємо, що у вас трішки змінився формат відправлення допомоги. Розкажіть, як саме він змінився?
Ну, у нас народився такий проєкт «Смачний донат на перемогу», де ми можемо наші смаколики пропонувати за донат. За найменший донат це п'ятнадцять гривень. Діти ходили по підприємствам нашого міста, де нас запрошують, на ринок, так як ми маємо десь торгувати, то саме більше людей це на ринку.
Угу.
І їх уже чекають, але зараз літо і трохи їх, ну, немає. Але з вересня місяця ми будемо продовжувати цей проєкт. Ми не залишаємо допомогу наших, нашим захисникам. Тільки сьогодні було три відправки на Донецький напрямок. Зараз дуже спекотно, і усе, що ми можемо робити, це пісочне тісто, це рогалики і рулети, які не зіпсуються у таку спеку в сорок градусів.
Угу.
Ніякого такого, ну, продукту, який не витримує жару, ми не відправляємо, бо це як закон лікаря не навредити, так і пекаря-кондитера, щоб все було гаразд і все було дуже добре. Тож смачний донат на перемогу має бути, має підтримувати наші мешканці. Я звертаюся до вас великою проханням з великим, щоб ви підтримували нас і замовляли наші смаколики. Це рогалики, хрустики, пончики. Всі гроші йдуть на закриття дуже важливих зборів. Так як у нас в Подільську ми об'єдналися Об'єднання волонтерів Подільщини, і ми закриваємо збори наших захисників. Було вже закрито більше п'яти дуже важливих зборів.
Угу.
Зараз іде збір на РЕБ сто двадцять п'ять тисяч. Я вже не знаю, що придумати. І я <laughs> зараз вже пропоную за десять гривень рецепт свого тіста, хрустики, там універсальне тісто. І люди дійсно дуже молодці. Це всі наші мешканці, жінки, які, може, не будуть пекти, але вони допомагають хоч якось отак.
Ну і наостанок таке питання. Скажіть, що ви першим зробите, коли настане перемога?
Я вірю, що наша перемога незабаром, але я як приходила о шостій годині на роботу, це автоматично я прийду і буду зустрічати своїх дівчат, дітей, і ми будемо і подалі допомагати всім, хто потребує нашої допомоги. Це буде будь-яка допомога, чи фізична, це, чи смаколики, ну, чи буду навчати дітей безкоштовно. Це моя мрія в нашому місті зробити таку школу, де діти і дорослі будуть приходити і просто цей час проводити з користю.
Людмила, по-перше, хочу вам щиро подякувати за те, що такий ваш щільний графік ви знайшли можливість і завітали до нас, розказали про вашу волонтерську діяльність. Також від себе особисто та, мабуть, від всіх наших захисників та захисниць велике дякую вам за те, що ви робите. Це дійсно дуже важливо. Це дійсно наближає нашу перемогу. А я вам нагадую, шановні телеглядачі, сьогодні гостею нашої студії була керівниця волонтерського загону «Паляниця» Людмила Татар. Тож до нових зустрічей у ефірі.